Вітаю, друзі! Що хоче людина по відношенню до вас? Або що хоче людина від вас? Скоріше лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. Попереду дуже багато і цікавих розкладів, і інструменти з точки зору психології стосунків. Це буде дуже корисно і важливо. А тепер загадуйте людину. Що хоче людина по відношенню до вас? Або від вас? Що від вас хоче людина? Ну, колесниця каже про те, що людина хоче дуже швидко наблизитись до вас, приїхати до вас, або дуже швидко щось змінити по відношенню до вас. І десятка мечів каже, що вона хоче щось прояснити, розказати, з'ясувати стосунки. Це не страшна така карта, це правда, це, знаєте, ну, по відношенню до вас це, по-перше, з'ясувати стосунки, вам щось розказати, отримати якісь відповіді, розставити всі крапки над «і» і щось так з'ясувати дуже конкретно. І, можливо, щось змінити по відношенню до вас, тобто ваше ставлення до цієї людини, або щось вам, знаєте, дати зрозуміти і поставити крапку і піти далі, переступити через якусь ситуацію, з'ясувати все і йти далі.